Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні у мене є нагода приготувати чудовий торт Наполеон. Тож готуймо його разом! Спочатку ми замішуємо тісто для коржів. Для цього ми беремо продукти охолоджені. Борошно 450 грамів, додаємо дрібку солі і перетираємо борошно з маслом. Масло беремо 250 грамів, воно у мене постояло в морозилці декілька хвилин та приблизно півгодини. А тепер беремо і все це перетираємо. Якщо ви заморозили масло одним бруском, то можна його перетерти на терці. І ось у нас швидко перетворюється борошно і масло на ось таку крихту. Все, на цьому етапі можна залишити. Якщо навіть у нас масло є декілька включень таких, не дуже мілких, скажімо так, все рівно зупиняємось. Все, дуже гарна крихта вийшла. Погляньте, ось така вона повинна бути. Так, крихту відставляємо, беремо яйце, воно повинно теж бути охолодженим. Додаємо оцет 1 столову ложку, я беру яблучний 6%. Перемішуємо та додаємо крижану воду. Так, саме крижану. Погляньте, у мене навіть трішки з льодком, бо поставила в морозилку і утворився лід. Перемішуємо. Все гарно в нас поєдналося. Тепер робимо отвір, додаємо сюди нашу яєчну масу і перемішуємо спочатку ложкою чи то вилкою, потім можна і рукою. Довго вимішувати не потрібно. Тісто таке, що воно повинно лише поєднатися та взятися грудочкою. Можна переходити і формувати м'ячика. Тісто м'яке, гарне. Все, у нас гарний ось такий вийшов м'ячик. Я його виважила, в ньому 915 грам. В залежності від того, скільки ви хочете коржів зробити, відповідно ділимо цей м'ячик на таку кількість. Я хочу зробити 12, роблю з цього м'ячика кульки 12 штучок, скільки в мене повинно бути коржів. І відділяю Бажано робити це через ваги. Тож я роблю кульку і виважую її. 77, ну приблизно 76 грамів повинно бути у мене, якщо на 12 ділити. І ось таким чином зробила кульку і викладаю її на тарілочку. І далі формую кульки. Все, останню кулечку зробили. Наші кульки готові. Ми швидесенько закриваємо їх харчовою плівкою і відправляємо до холодильнику на годину-дві. Тісто наше нехай відпочине, а ми можемо зайнятися іншими справами або робити начинку для нашого торта. Наше тісто охолодилось, стабілізувалось, і тепер ми формуємо коржі. Руки в борошно, беремо, трішки його в борошні обминаємо. Можна, до речі, знову ж таки поставити до холодильника, поки працюємо з одною кулькою. Тісто дуже м'яке, податливе, але скажу вам так, що його можна відразу розкачувати на пергаменті. Тож я кладу, в тісті видніються шматочки масла, але то так має бути. В такому випадку тісто в нас буде багатошаровим, те, що нам потрібно. І тож розкачуємо. Я хочу робити форму кругленьку, 21 см, щоб була в діаметрі, тож розкачую. Розкачуємо, зважуючи на те, що при випіканні наш корж стане трішки меншим. Тож я приміряю, ага, щоб було більше 21 см. Так, мені все добре. Я кладу його на деко і випікаю. А духовочка тим часом включена на 200 градусів, і корж випікається 5-6 хвилиночок. І знову достаємо кульку з холодильника, трішки в борошно і розкатуємо. Можна використовувати силіконовий коврик для випікання, що я й роблю. Швидесенько розкатали, приміряли, годиться, і відправили до духовки. Два коржа у мене вже випікаються в духовочці, я розкатую третій, бо випікаються вони дуже і дуже швидко. Все, готовий третій, приміряла, годиться. І я його наколю вилочкою, щоб він у мене не пузирився. Витягли корж з духовочки і відразу, поки він гаряченький, обрізаємо його.
Все обрізали. Акуратненько відділяємо ці обрізочки. Все. Перший готовий. Другий випікся, і його теж обрізаємо швидесенько, акуратнесенько. Ось так. Оббираємо обрізочки, де трішки не дорізали. Дивимося, ось так все. Готовий. Коржі наші випеклися. Пішло у нас трішки більше годиночки. І зараз я вам хочу для прикладу показати, які у нас виходять коржі, коли ми їх проколюємо вилочкою. Ось такі вони більш рівнесенькі, я би сказала. А ось приклад того, що я не проколола. Це самий перший у мене корж, ось такий він. Але він теж підійде. Ось такі вийшли обрізочки, вони нам знадобляться для прикрашання торта. Подивіться, які тоненькі вийшли коржі, вони тоненькі, хрумкі і дуже смачні, я вже скуштувала. А зараз ми будемо з вами готувати крем для Наполеону. Для нього нам знадобиться 250 грамів масла. Масло, як ви бачите, повинно бути кімнатної температури. М'яким-м'яким. За допомогою міксера ми його взбиваємо до побіління. І ось у нас масло стало таким м'яким, побіліло. Тепер ми додаємо ванілін або ванільний цукор. І починаємо додавати згущене молоко. Все, крем має гарну однородну текстуру, ось таку. Крем готовий і починаємо складати наш торт. На дно тарілки, на яку будемо викладати коржі, кладемо трішки крему, щоб у нас не їздив, не ковзався наш корж та наш тортик. І прокладаємо гарно кремом. На кожного коржа викладаємо приблизно 2 столових ложки крему. Розподіляємо. Крем, звісно, потрібно скуштувати обов'язково. Я вже свій скуштувала, мені він подобається. А вас, якщо щось не буде влаштовувати, то можна додати, якщо солодке, додати трішки лимонної кислоти. Якщо не вистачає ваніліну, то, звісно, ванільного цукру або ваніліну додати. Другого кладемо, трішечки притискаємо, зовсім трішки. Кремик розподіляємо.
І кладемо другого коржа. І так працюємо далі, поки всі коржі не будуть викладені та промащені. Дуже зручно робити це саме з силіконовою лопаточкою. Незамінна штука, я вам скажу. І ось у нас передостанній корж. Ми його не боїмося, гарно притискаємо, змащуємо кремом. Все гарно змащено у нас. Кладемо останнього, притискаємо. Якщо трішки десь тріснув, не біда. І ось саме на цьому етапі можна зверху чимсь притиснути, наприклад, покласти дощечку, а зверху на дощечку ось таку вагу. І залишити приблизно на півгодиночки. І лише потім його прикрашати зверху та промащувати. А самі тим часом готуємо крихту, якою будемо прикрашати боки та верх нашого торту. І тож руками обрізки з нашого торту дрібнемо ось так. Де крупніше, де мільче. Перетираємо її всю, можна висипати її на дощечку і перетерти качалкою. Це теж може бути, але я роблю це руками. Наш тортик трішки присів, тож ми прибираємо цей вантаж, змащуємо його кремом остаточно. Крем трішки загустів і наносимо його кругом, наверх, на бочки. Все, останній штрих з кремом. Крему, до речі, в ідеалі вистачило все. Ось так, весь він вимазаний, весь змащений, вірніше. Все, присипаємо його. Зверху можна також його ще й прикрасити, але це як кому до вподоби. Бочки теж обсипаємо. Ось так, пішли. Торт вийшов гарним. Все, наш тортик практично готовий. Ми його прикрашаємо.
І ось така краса у нас вийшла. Але розрізати для вас, на жаль, не зможу, тому що сьогодні у мене в родині свято, іменини мого чоловіка, тож будемо смакувати його за святковим столом. Але повірте на слово, торт дуже смачний, тонкі, ніжні, хрусткі коржі та масляний крем. Смакота! На моєму каналі вже є відео торта Наполеона, дуже смачнющого з заварним кремом. Його для вас дегустувала моя невісточка Алінка. Але цей торт не менш смачний, скажу вам відверто. А на зараз прощаюся з вами. Бажаю вам миру та добра, міцного здоров'я. Обов'язково діліться своїми рецептами улюблених смаколиків. А на сьогодні все. До нових смачних рецептів!